Добрий день! Я Марія Філіпова, учениця 9 класу духового відділу в ліцеї мистецтв при Вінницькому фаховому коледжі мистецтв імені Миколи Дмитровича Леонтовича. Науковий керівник Рощук Софія Василівна. Тема доповіді: Музично-театральний ренесанс України. Нова сцена, новий зміст та проект МУР. Театральне мистецтво часто вважають художньою інтерпретацією реального життя. Відповідно, воно покликане відображати те, що із нами відбувається у збірних мистецьких образах, акцентуючи увагу на основному. Втім, сучасне театральне мистецтво не лише репрезентує дійсність із грального майданчика, а й прагне свідомо впливати на неї. Якщо говорити за театр під час війни, то варто зазначити, що різкі зміни в театрі відбулися саме після 24 лютого 2022 року. Багато театрів Сходу України були вимушені переїхати, покинути свої міста. Маріупольці на Закарпатті почали працювати над першою роботою про Василя Стуса, висвітленою у театральній прем'єрі «Крик нації». Саме Стус став першим символом відродження Маріупольського театру, своєрідним скеровуючим вектором подальшого ідеологічного та практичного розвитку. Вибір саме цієї славетної української особистості є цілком логічним та зрозумілим, тому що Василь Стус був донецьким поетом, який загинув через боротьбу за українську мову і культуру. Дерусифікація українського театру після 24 лютого 2022 року стала важливою частиною його трансформації. Театри в різних містах України почали оновлювати репертуар, який раніше виконувався російською мовою. Водночас цей процес є безумовно позитивним, а ідеологічні розбіжності можна вирішити в проукраїнському напрямі. Отже, вплив повномасштабної війни на український сучасний театр є не менш масштабним, ніж вплив реакції, тобто вплив українського сучасного театру на військові події після 24 лютого 2022 року. Вивчення сучасних процесів у мистецтві є чи не найскладнішою і водночас найцікавішою проблемою. З одного боку, мистецтвознавчий аналіз вивчає взаємозв'язок між етапами художнього розвитку, що слідують один за одним у часі, а з іншого – явищами та подіями, що існують одночасно, паралельно в межах одного періоду. Дехто вважає, що театр – останній вид мистецтва, який вбирає в себе нові тенденції та зміни.
Досі побудує думка, що в Україні люди не ходять до театру, і що театр є непопулярною формою дозвілля, але не через мистецькі закони та нюанси, а через те, що театр в Україні технічно та естетично застарілий. Ми, напевно, можемо жити без театру, але чи справді нам потрібно позбавляти себе цієї можливості? Якщо п'єси пишуться і ставляться, а глядачі століттями ходять до театру, значить, театр справді важливий для людей. У сучасному театрі не повинно бути тем табу, про все потрібно говорити. За роки незалежності театр в Україні пройшов довгий шлях і постійно змінювався. Причин багато. Застаріла посттоталітарна система державних театрів, якими довічно керують призначені згори художні керівники, низькооплачуваний і роздутий штат акторів, занепад студійного руху, естетична і тематична бідність репертуару, невибаглива консервативність глядачів. Держава втратила інтерес до театру як до інструменту пропаганди, а нової місії не з'явилось. Отож, зараз український театр в пошуках нового для заохоплення глядача, для того, щоб мистецька думка поширювалась. Поширювались важливі на наш час думки та проблематики. Від початку повномасштабного вторгнення формуються нові колективи. Таким є літературно-музичний освітній проект «МУР». Гурт «МУР» був створений в травні 2022 року після початку повномасштабного вторгнення з метою донести українцям про трагедію репресованих митців і зацікавити молодь національною літературою. До його складу входять Олександр Хоменко, Віктор Ткаченко і Микола Шмундір. Ініціатором був Хоменко, який до 24 лютого 2022 року створив чимало вистав про російських письменників, але після того, як прожив місяць в окупації на Київщині, радикально змінив свої погляди. Він поставив собі за мету створити мур. Мур – це та стіна, яка буде відгороджувати нашу культуру від російської. Гурт доносить до глядача історію першої третини ХХ століття. Вони зазначають, що в історію можна дивитися як в дзеркало. Для того, щоб уникнути повторів історичних трагедій, потрібно знати минуле, щоб сформувати краще майбутнє. У своєму репертуарі вони мають короткі освітні відеоролики та два альбоми. Їхня найвідоміша робота – альбом «Ти романтика» почалась з того, що їм запропонували провести лекцію про Павла Тичину. З такого моменту появилась така цікава ідея писати і створити щось про розстріляне відродження, про поетів, про їх життя, а не просто брати їхні вірші, класти на музику.
Це історія про те, як українську культуру розтоптали безжалісно, дуже різко і забрали в української культури майбутнє на багато поколінь вперед. Розстріляне відродження – складна і страшна сторінка в історії української культури. Складно прогнозувати, якою могла би бути наша держава і творча спадщина її найталановитіших митців, якби не репресивна машина тоталітарного режиму. Є багато вистав про розстріляне відродження, але здебільшого вони депресивні. Але гурт «МУР» прагне того, щоб глядач після перегляду міг написати, що я і плакала, і сміялась, і насолоджувалась. Вони хочуть, щоб глядач виходив з залу гордий за свою національність, проявляв патріотичні почуття. Ця ідея виникла у співзасновника гурту Олександра Хоменка після перегляду мюзиклу Лін-Мануеля Міранди «Гамільтон», патріотичного мюзиклу з історії Сполучених Штатів Америки. Історія України більш сумна, на жаль, але вона більш драматична. Дуже сумно, що в нас немає мюзиклів про нашу історію, які б могли викликати почуття гідності та гордості, що ти українець. У однодумців гурту «МУР» виникло бажання, щоб люди дізнавалися більше про життя авторів «Розстріляного відродження», і вони створили історичний реп-альбом, до якого увійшло 12 композицій. Мурівці написали тексти, музику, а ролі героїв ХХ століття роздали сучасникам. Кожна із пісень зв'язані між собою сюжетом, який дає слухачу можливість стати свідком історичних подій. У центрі уваги – Тичина, Сосюра, Хвильовий, Курбас, Вишня, Семенко. Вони – письменники, що живуть у будинку «Слово», який потім знищила радянська репресивна машина. Спочатку мурівці писали музику на вірші. Якщо ти записуєш вірш, то його можуть, можливо, прочитати. Якщо записуєш аудіо, слухають один або, в найкращому випадку, два рази. Якщо якийсь актор гарний на відео читає вірш, то це можна подивитися два рази, а треки люди слухають і носять з собою, тому спочатку зробили реп-альбом та освітнє відео. Цей альбом викликав неабиякий успіх і критику у соцмережах, тож творці проекту вирішили рухатися далі і створити за цим альбомом мюзикл, або, як називають глядачі, реп-виставу. Для цього задіяли акторів, балет та музикантів. До кожного героя було написано своєрідну музику та підібрано свій стиль танцю. Готувалися декілька місяців, і як тільки оголосили дату виступу, квитки на перший концерт у Жовтневому палаці розкупили за півдоби. На сцені актори мюзиклу показали щоденне життя письменників, які творили на тлі репресій. За допомогою музики, віршів і танцю, які виконували актори, глядачі по-новому побачили героїв розстріляного відродження.
МУР з мюзиклом «Ти романтика» зробив літературу трендовою в Україні. Сучасне театральне мистецтво переживає важливий етап свого відродження. Контекст війни, зокрема, суттєво вплинув на його зміст та мистецькі трансформації. Театр набув нових форм і став засобом осмислення історичних подій та національної самоідентифікації, а такі проекти, як МУР, показують, що поєднання традиційних театральних форм із сучасною музикою та технологіями допомагає популяризувати мистецтво і зробити його доступним для молодих поколінь. Таким чином, розвиток і підтримка театрального мистецтва є не лише культурною, а й соціальною потребою.